Ентузіазм виборців у США щодо голосування у листопаді є середнім, свідчить нещодавнє опитування Gallup. Утім, на думку деяких американців, це право, яке не слід сприймати як даність.
Голосування – це найважливіший спосіб зробити так, щоб ваш голос був почутий.
Ми повинні голосувати за речі, які, як ми вважаємо, допоможуть нашій країні.
Американці можуть голосувати особисто в день виборів або достроково на спеціальних дільницях. Вони також можуть надсилати свої бюлетені поштою.
Every state in the country allows some form of mail-in voting.
Кожен штат в країні дозволяє певну форму голосування поштою. Вони відрізняються тим, які потрібні обґрунтування, наприклад, відсутність виборця вдома чи на виборчій дільниці у день виборів.
У деяких штатах є окремі програми голосування поштою. Там усі зареєстровані виборці отримують свої бюлетені поштою автоматично перед днем виборів. Заходи з соціального дистанціювання під час пандемії ковіду посприяли голосуванню поштою. Згідно з опитуваннями Pew Research, під час виборчих циклів дві тисячі двадцятого і дві тисячі двадцять другого років таким чином проголосувало більше демократів, ніж республіканців.
Голосування поштою – це безпечний і зручний спосіб залучити більше людей до виборів.
Його попередник Дональд Трамп, який знову балотується у президенти, неодноразово висловлював стурбованість, що голосування поштою може призвести до фальсифікацій.
Absentee is good.
Відкріпне голосування – це добре. Універсальне голосування поштою – це дуже погано. Немає жодного способу зробити це достовірно.
Проте з дві тисячі двадцять третього року кілька політиків-республіканців наголошували на необхідності для свого електорату використовувати всі форми голосування. Трамп теж дещо пом'якшив свою позицію. дев'ятого травня у своїй платформі Truth Social він наголосив, що, цитата, «відкріпне голосування, дострокове голосування та голосування в день виборів – це гарні варіанти». Групи, які намагаються мобілізувати виборців-республіканців, кажуть, що хочуть позбутися переваги під час голосування поштою, яку встановили демократи.
Що більше виборців ми зможемо залучити під час дострокового голосування та відкріпного голосування і голосування поштою завдяки нашим зусиллям, то кращі позиції будемо мати в ніч виборів.
Комітет демократичної законодавчої кампанії відповів «Голосу Америки», що сумнівається, що республіканських виборців вдасться переконати змінити свої погляди. Комітет також попередив про закон, який розглядають республіканці щодо блокування поштових бюлетенів із незначними помилками та заборону скриньок для голосування за межами виборчих дільниць. Експерти кажуть, нелегко передбачити, як голосування поштою може вплинути на результати цьогорічних виборів.
Якщо ви спростите голосування поштою, то побачите вищу явку. Незрозуміло, чи це значно вплине на партійні результати, тому що навіть республіканці захочуть проголосувати, і вони знайдуть способи, як проголосувати.
Макдональд висловив упевненість, що виборчі комісії мають достатньо механізмів, щоб зменшити і без того історично невеликі шанси фальсифікації голосів на президентських виборах. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас-Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.